Добрий день, шановні діти! Сьогодні четвер, дев'ятнадцяте грудня. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень п'ятнадцятий, день сорок дев'ятий, сторіночка п'ятдесята. Тема нашого уроку – правила виконання письмових робіт. Сьогодні ми поговоримо з вами, як правильно записувати слова, речення і працювати у зошиті. Спочатку перегляньте презентацію «Правила виконання письмових робіт», а потім ми поговоримо про це.
Правила виконання письмових робіт. Правило перше. Записи на новій сторінці робочого зошита потрібно починати з першого рядка. Правило друге. Кожен рядок слід дописувати до кінця. Правило третє. Не можна виходити за поля.
Так, ознайомилися з правилами, а тепер попрацюємо практично. Незнайко попрацював у робочому зошиті і зробив такий запис. Зараз зима, кома, лютує мороз, крапка. Зоя прийшла в зелених рукавичках, крапка. Скажіть, будь ласка, які правила порушив Незнайко? Пригадайте, перше правило – запис необхідно починати з першого рядка. Він з першого рядка почав писати, так чи ні? Олександра Болдирєва.
Так.
Так, це правило він не порушив. Друге правило. Кожен рядок необхідно дописувати до кінця. Саша знову руку підняла. Сашунь, будь ласка, дописав Незнайко до кінця рядочок?
Не дописав.
Не дописав, а він почав аж, гляньте, аж через рядок. А йому необхідно дописати рядочок. Правило третє. Не можна виходити за поля зошита. Скажіть, будь ласка, Саша Єфанов, він порушив це правило?
Так.
Так, він вийшов за поля. Отже, що ми порадимо Незнайкові? Владислав Стеценко, що ти порадиш Незнайку?
Що він не, не порушив одне правило.
Одне хіба порушив? Він же два правила не дописав до кінця, вийшов за поля.
Ну, ну да.
Отже, ми йому що порекомендуємо? Що треба дописувати
До, до поля, до кінця. Не,
перше і друге.
Не, не, вихо, не виходити за поля.
І не виходити за поля. Подивіться, будь ласка, а каліграфічним почерком він написав, він старався, дітки. Красиво він написав? Так, він, подивіться, і поєднання використав, все зробив. Отже, Незнайко, дітки сказали, що ти порушив два правила – дописувати рядочок до кінця і за межі полів не виходити. А запис у тебе красивий, ти молодець. Отже, тобі тільки два правила треба дотримуватися. Ну що ж, Незнайко задоволений вашими відповідями. А зараз запам'ятаймо ці правила. Вправа фотоапарат. Уважно фотографуйте. Так, будь ласка, Софійка Руських, що ми сфотографували?
Кожен рядок слід дописувати до кінця.
Запам'ятайте це. Сьогодні, дітки, ми, на, ми продовжуємо з вами розвивати уважність і пам'ять. Пам'ятаймо, що успішні учні е, мають добру пам'ять і увагу. До вашої уваги фрагмент мультфільму. Скористайтесь чарівною формулою уважності та відтворіть почуте. Готові всі? Дивимося і запам'ятовуємо, що говорять.
Куди це ви всі пропали саме тоді, коли потрібні?
Так. Ганна Михайлова. Ганнуся, говори.
Що всі пропали, щось пропали, коли потрібні.
Перевірмо.
Куди це ви всі пропали саме тоді, коли потрібні?
Молодець, Ганнуся. Правильно відповіла. Так, дітки, а зараз розумниця дуже любить навчальний предмет математику. Ми про це всі знаємо. Вона накреслила для вас різні фігури і хоче дізнатися, чи впізнаєте ви серед цих фігур чотирикутники. Так, зафарбуйте і скажіть. Так, Кругов Ярославчик хоче сказати. Ярославчик, будь ласка, який по раху... за рахунком чотирикутник називай? Другий.
Друге.
І ще один, два, три, ще чотирикутник.
Четвертий.
Четвертий, ще чотирикутник.
П'ятий. І чотирикутник ще
П'ятий. Шістий.
шостий. Молодець, дякую. Отже, дітки, після конференції зафарбуєте тільки чотирикутники. Вони можуть розташовуватися в будь-якому порядку. Ви бачите, що ми бачимо тут і квадрати, і прямокутники, і ромби, і е, трапецію. Все ми бачимо. Ярославчику, не треба малювати на екрані. Зараз витри все, що ти намалював, а ми рухаємося далі. Зараз ми виконаємо вправи запам'ятайлика. Перегляньте презентацію і намалюйте піктограми до слів, а потім відтворіть їх. Увага, слова! Годинник. Малюйте, малюйте, хоч кружечок намалюйте. Вокзал. Горизонт. Лінію намалюйте, горизонт. Гуля на лобі скакує, коли ударишся боляче. Грати, решітка. Ґрунт, земля. Так, малюйте. Хто що запам'ятав? Хто готовий відповідати, піднімайте рученята. Кругов Ярославчик, яке слово ти запам'ятав?
Будильник.
Годинник, є таке слово. Сашенька Болдирєва.
Вокзал.
Вокзал, є таке слово. Ксенія Казакова, яке слово ти запам'ятала?
Зонт.
Горизонт, розумничка. Саша Болдирєва, наступне слово.
Гуля.
Гуля на голові. Ще яке слово? Гануся Михайлова, яке наступне слово? Грати, решітка, діти, запам'ятали це слово? І останнє слово, яке було у нас? Владислав Стеценко?
Грунт.
Ґрунт. Ви звернули увагу, що гуля, грати і ґрунт мають букву Г. Пам'ятаєте, ми говорили, що ця буква повернулася в український алфавіт лише тисяча дев'ятсот дев'яностого року. А до того року, діти, коли я була маленька, у нас цієї літери не було в алфавіті. Ну, а зараз наступна вправа запам'ятайлика. Розгляньте презентацію і намалюйте побачене. Увага!
Так, будь ласка, що побачили? Гануся Михайлова, що ти побачила? Звук, Ганна, не чути тебе, звук вмикай. Так, хто що побачив, піднімайте рученята. Хто що побачив, прокоментуйте. Владислав Стеценко.
Україну та місто Київ.
Прекрасно. Сашенька Болдирєва, що ти побачила?
Азовське море.
Азовське море, прекрасно. Ще що побачили, діти? Хто ще? Софійка Руських, що ти побачила, сонечко? Звук, Софійка, звук.
Чорне море.
Чорне море побачила. Сашенька Єфанова, що ти побачив?
Польщу.
Польщу побачив, <laughs> розумничок, Польщу побачив. Ось наша Польща. Так, а ще Кругов Ярославчика, ти що побачив?
Атлантичне море.
Чорне море, немає Атлантичного, Чорне море є, Чорне і Азовське. Ці моря омивають береги України.
Тихе море.
Так, і ми побачили інші країни-сусідки, от Молдова, Румунія, які межують з Україною. Так, дітки, а зараз, як завжди, презентація із виразами. Приготувалися, ви вже вмієте запам'ятовувати вирази. Чотири вирази почали. Пишіть. Так, перший вираз, хто запам'ятав? Кругов Ярослав.
шість плюс три дорівнює дев'яти.
Це правильна відповідь. Олександр Єфанов, другий вираз.
А я все саме пам'ятав. шість мінус три дорівнює дев'ять.
Прекрасно. Так, третій вираз, хто запам'ятав? Софійка Руських, третій.
Я не запам'ятала.
Не запам'ятала. Є хто? Саш, ну давай, третій вираз.
Е,
Два плюс шість.
Два плюс шість.
Дорівнює дорівнює вісім.
Це правильно, молодці. Владислав Стеценко і четвертий.
п'ять мінус три дорівнює два.
Двом. Діти, ну молодці, я бачу, що... А от підніміть руки, хто всі чотири запам'ятав? Є такі діти, які всі чотири запам'ятали? Ну, молодці. Так. Так, дякую, дітки. Зараз повернімося до сторіночки нашого зошита. На минулому уроці ми з вами вивчили, що таке тлумачний словник. Отже, тлумачний словник – це Ксенія Казакова. Що це? Хто скаже, що таке тлумачний словник? Владислав Стеценко.
Домашній словник це довідкова книга.
Довідкова книга. Дітки, запам'ятайте, тлумачний словник – це довідкова книга, у якій в алфавітному порядку наведено слова та їхні пояснення. А зараз вправа фотоапарат. Запам'ятайте. Увага на екран. Так, будь ласка, хто мені прочитає, що таке тлумачний? Владислав? Звук, Влад, звук.
Домашній словник це довідкова книга, у якій в- в алфавітному порядку наведено слова та їхні пояснення.
Дякую. Ярославчик Кругов, я змушена тебе видалити з конференції, якщо ти будеш заважати. Добре, якщо по ділу щось написати, я скажу, а так не треба, ти ж заважаєш працювати. Так, дітки, зараз ми з вами прочитаємо текст про тлумачний словник. Диктор буде допускати помилки. Ваше завдання – знайти ці помилки і виправити. Він буде робити паузи, і ви будете виправляти помилки. Приготувалися, диктор починає читати.
Тлумачний словник – це чарівна енциклопедія.
Хто виправить швиденько?
Будь ласка,
Книга.
книга. Далі слухаємо.
У ньому зібрано тисячі слів та їхні значення.
Книга.
Це безліч таємниць, які ти можеш для себе розкрити. Книга
Хто швиденько виправляйте.
Словник.
Словник,
Словник.
Словник.
молодці. Словник, читаємо далі.
допоможе тобі дізнатися, як слово народжується, що воно означає. Це твій порадник та помічник на весь день.
Швиденько ви...
Життя.
На все життя. Молодці, дітки.
Все життя.
Ми з вами знайшли три помилки. Це вже говорить про вашу уважність. Дякую. А зараз допоможіть Кнопиці дізнатися значення наведених слів. Хата. Що означає хата? Хто знає, діти, із вас? Хата, коли звучить слово це. Це Софійка Руських? Дім. У словничку сказано, це сільський дім. Ви правильно сказали. Одноповерховий житловий будинок. Ну, хтось був у селі, у бабусь коли-небудь або у прабабусь бачили, да? Що це одноповерховий житловий будинок. Його називають іще хата. Так, поїхали далі. Лелека. Хто знає, хто такий лелека? Владислав Стеценко.
Пташка.
Пташка. Так, читаємо. Лелека – це великий перелітній птах з довгими ногами і довгим дзьобом, прямим довгим дзьобом. Це лелека. Ну що ж, дітки, ви уже вмієте тлумачити навіть самостійно слова. А ми з вами переходимо до наступної вправи. Це хвилинка читайлика. Виконаємо вправу на швидкість читання. Цю вправу ви вже вмієте виконувати. Сьогодні ми з вами будемо читати оповідання Василя Сухомлинського «Зелені рукавички». Я натискаю на е, е, таймер. Одну хвилину читайте самостійно. Приготувалися на старт. Увага! Почали.
Стоп! А тепер подивіться праворуч і зробіть поміточку, скільки слів ви щойно прочитали. Тепер читаю я, а ви слідкуєте і готуйтеся до третього разу. Приготувалися? Починаємо читати. Василь Сухомлинський, «Зелені рукавички». Сьогодні в другому класі з'явилася нова учениця Зоя. Вона маленька, синьоока, з білими кісками. Зараз зима, лютує мороз. Зоя прийшла в зелених рукавичках, поклала їх у коридорі біля пальтечка. Хлопчики й дівчатка привітно зустріли Зою, дали їй цікаву книгу з малюнками. Після уроків Зоя не знайшла зелених рукавичок. Їй соромно було сказати своїм новим товаришам, що рукавички десь поділися. Невже їх хтось украв? Верталася Зоя зі школи мовчазна, задумлива. Поки додому дійшла, то й руки померзли. Мама спитала, де ж рукавички, Зою? Ой, мамо, сказала Зоя. Ішла я через міст, підійшла до глибокого яру, скинула на хвилинку рукавички, а вітер підхопив їх та й поніс у яр. Яка ти необережна, дорікнула мама. Добре, що в тебе є ще три пари рукавичок – зелених, червоних, білих. Які ти надягнеш завтра? Зелені, мамо. Ну що, діти, сподобалось вам оповідання? От, а що найбільше сподобалося? Щось так сподобалося дуже-дуже. Владислав Стеценко, що тобі сподобалося? Вчинок Зої сподобався?
Ну так. Е, Ну,
Е, її рукавички пропали, вона подумала, що їх украли, але...
ну не це не подобалося, а подобалося, а подобається, що в неї є три пари рукавички.
Ага, тобі це сподобалося. А те, що вона не обвинила своїх, не звинуватила своїх однокласників, не кричала: ой, мене обікрали. А вона так от про себе тільки подумала, а мамі сказала, що, мабуть, їх вітер здув. І мама, звичайно ж, зрозуміла, можливо, хтось із дітей випадково взяв. Я-, як ви вважаєте, Зоя, коли прийде на другий день у школу, вона знайде свої рукавички, як ви гадаєте? Обов'язково знайде. Але своїх товаришів вона не звинувачувала. Оце, діти, і головна, якби, цінність людини, що вона вину взяла на себе. А насправді, як там трапилося, Зоя обов'язково розбереться. І дівчинка дуже достойно себе повела. Так, ну що ж, діти, ми з вами зараз прочитаємо третій раз, і ви перевірите свою уважність на старт. Увага, руш! Владислав, читай, сонечко, читай.
Я все.
Вже все прочитав. Зараз перевірю. Так. Дітки, пам'ятайте, я хочу дізнатися, скільки слів за хвилину ви вже навчилися читати. Так, готові? Стоп. Так, подивіться праворуч, скільки слів прочитали. Підніміть руки, в кого кількість слів збільшилася. Є, є рученята. Так. Саша Болдирєва, скільки слів прочитала, сонечко?
Двадцять три.
Прекрасно. Софійка Руських.
Дев'яносто один.
Ого, молодець. Саша Єфанов.
Первый раз девяносто три, второй все, сто тридцать.
Прекрасно. А Владислав Стеценко?
Сколько летять?
Прекрасно. Ксенія Казакова? Ксюш?
Второй раз двадцать три.
Прекрасно. Ганна Михайлова? Гануся?
Усі.
Вісім, дев'яносто вісім, сто сім слів прочитала чи скільки?
Усе.
Якщо все, тоді сто тридцять слів.
сто
Кругов Ярославчик, скільки ти прочитав?
сто тридцять.
сто тридцять слів. Ну що ж, ви так прекрасно прочитали. Скажіть, коли декілька разів читаєш текст, тоді швидкість збільшується чи зменшується? Владислав Стеценко, відповідь яку ти даси?
Збільшується.
Висновок, щоб покращити своє читання.
Треба ба- дуже м- много багато читати.
Так, декілька разів прочитати, і тоді зрозумієш прочитане. Ну що ж, дітки, дякую вам за роботу. Ми сьогодні з вами попрацювали дуже плідно. Ми говорили з вами про тлумачний словничок, що це довідкова книжка, навіть вчилися тлумачити слова. Ну і виконали ряд вправ на розвиток уваги, пам'яті і швидкості читання. Дітки, на завершення уроку я хочу вам подарувати цю пісеньку новорічну, бо скоро новорічні свята. І щоб у нас був прекрасний новорічний настрій. Проспіваймо її разом.
Тишком нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. В гості нас зима запросить святкувати новий рік. Білим білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком нишком всі сніжинки посідають на поріг. І засяє в нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я.
Дітки, зараз перерва, відпочивайте.